Вітаю! Мене звати Наталія Миколаївна Олександрова. Ви можете звертатись до мене Наталія або Наталія Миколаївна. Я працюю психологом, починаючи з 2012 року. Зараз продовжую навчання, вивчаю психотерапію в напрямку транзакційного аналізу. Основний напрям моєї роботи – це індивідуальне психологічне консультування. Я також проводила групи особистісного зростання і групи психологічної підтримки. Особливо багато груп психологічної підтримки я провела після початку повномасштабного воєнного вторгнення Росії до України. За результатами участі в цих групах учасники отримували сертифікати про підвищення професійного рівня або про підвищення кваліфікації. Напрямок моєї роботи – це індивідуальне психологічне консультування. Починаючи від 2012 року, мною було напрацьовано певні принципи, певні підходи в своїй роботі. Для мене дуже важлива емпатійність, важливо створення безпечного середовища для клієнта, важлива ефективність в роботі, а також важливо, щоб ефект від наших зустрічей зберігався на тривалий час. Я маю надію, що робота зі мною буде для вас корисною. Я тішуся з того, що ви зайшли на мою сторінку. Буду рада, якщо наше співробітництво складеться. Буду рада вам допомогти. До зустрічі!